Доступно і блискавично – під таким гаслом швидкі гроші пропонують українцям десятки мікрокредитних організацій.
В мікрокредитуванні дуже висока відсоткова ставка, і таким чином людина реально потрапляє в боргову кабалу.
Але нерідко захмарні відсотки зводять клієнтів до боргової ями, і вони стають фінансово вразливими.
У Дніпрі затримали чотирьох молодиків, що за гроші виконували завдання окупантів. Там з ними зв'язалися представники російських спецслужб і замовили серію підпалів автомобілів Зе Ес У.
Дані про тисячі боржників можуть потрапити до рук російських спецслужб.
Саме оця категорія, вона і буде вразливою, тому що їх проблеми, ну, це дуже мало грошей, ну, в середньому по палаті. Але якщо з точки зору там оперативного бюджету, там, умовно, Еф Ес Бе, то це взагалі копійки.
Схеми дослідили одну з мереж мікрокредитних організацій, яка працює по всій Україні, і з'ясували, що її власниками є подружжя громадян Російської Федерації з сином-депутатом від «Єдиної Росії» в окупованому Криму, який підтримує вторгнення Росії в Україну.
Всех с праздником! Ура!
Це, крім загрози національній безпеці, порушує пряму заборону Національного банку України.
Це продовження політики взагалі держави на те, щоб росіяни тут нічим не володіли і не мали права отримувати дохід.
Мене звати Георгій Шабаєв, і ви дивитесь «Схеми» – проєкт розслідувань Української служби «Радіо Свобода».
Я прокинувся вночі від галасу десь на вулиці. От, і вийшовши, побачив вже, що стоїть дві пожежні машини, стоять е, машини поліції, ну і відповідно там машина моя вже була потушена в той момент, коли я вийшов. От, коли почали, ну, якби я запитав, що відбувається, мені сказали, що вашу машину намагались підпалити, показали, кого затримали в цей момент.
Автомобіль військовослужбовцю Тарасу Котову підпалили у червні цього року. Паліями виявилися жінка та її неповнолітній син, які потрапили в боргову залежність через мікрокредити.
Ну, зі слів жінки, що от вони взагалі там не орієнтуються, що там в країні відбувається, яка там влада, які там збройні сили. Тобто там не було ніякої там ідеології або бачення чогось, тобто що от просто є там якийсь канал, ми звідти можемо знайти якісь гроші, щоб там почати платити по е, мікрокредитним боргам, яких в нас там дуже багато, і ми там дуже погано живемо.
Їм інкриміновано і розслідується два підпали. Перший мав місце за тиждень до цього. За грошову винагороду здійснили підпал автомобіля десятого червня «Мерседес Віто» військовослужбовця. Особа, яка інструктувала, яка робила замовлення через Телеграм, надавала приблизний перелік е- Місць, де можуть перебувати автомобілі військових, однак залишала конкретний автомобіль, вибір конкретного автомобіля на розсуд е, самих паліїв.
Тепер жінці загрожує до десяти років позбавлення волі, а її неповнолітньому синові – до семи. За збігом обставин, за рік до підпалу авто Тарас Котов досліджував тему мікрокредитів, через які українці нерідко стають боржниками, а вже в цьому статусі легкою здобиччю як для місцевих шахраїв, так і російських вербувальників.
Саме оця категорія, вона і буде вразливою, тому що їх проблеми, ну, це дуже мало грошей, ну, в середньому по палаті. Але якщо з точки зору там оперативного бюджету, там, умовно, Еф Ес Бе, то це взагалі копійки.
Після початку повномасштабного вторгнення українці все частіше почали звертатися до установ, які пропонують швидкі гроші під високу процентну ставку, що є особливістю короткострокових кредитів.
Небезпека у цій ставці, бо ви дуже багато платите, і це може призвести до такої спіралі, бо ви постійно маєте перекредитовуватись, бо у вас нема грошей для того, щоб сплатити власні кредити. І це виникає через те, що а, ставка дуже висока, і б, ви приходите за мікрокредитом з відчаю вже, бо ніде в іншому місці ви гроші отримати не можете.
Крім потрапляння до боргової ями, є ще один ризик. Дані таких клієнтів займових організацій можуть потрапити до рук окупантів.
Соціально-економічний стан людей, проблеми матеріальні часто стають чинником психологічним, який спонукає осіб пристати на незаконні пропозиції, якщо вони винагороду якоюсь супроводжуються.
Плюс це дає чудову базу, насправді, тому що ви знаєте ім'я і прізвище тих людей, які їх беруть. А якщо людина бере мікрокредит, або якщо вона це робить системно, це означає, що у людини системні проблеми, і що людина може бути використана, що людина так потребує грошей, що вона може піти на деякі незаконні речі.
Ми звернули увагу на одну з українських мереж мікрокредитних організацій. До неї входять декілька компаній, зокрема «Просто позика» – фірма, заснована у дві тисячі чотирнадцятому році з більше ніж тридцятьма філіями по всій Україні, від Волині до Дніпропетровської області та з мільйонними доходами. «Просто позика» пропонує кредити від двох до п'ятдесяти тисяч гривень, готівкою та з обслуговуванням вдома. Процентна ставка «Просто позики» може сягати аж до півтора мільйона відсотків річних, в залежності від суми кредиту та терміну його погашення. Через це в українця, який позичатиме у компанії гроші, високі шанси стати боржником, якщо він вчасно не зможе погасити кредит. При цьому свою місію компанія описує як підвищення рівня добробуту громадян України.
В офіційних реєстрах власниками компанії вказані двоє громадян України. Основний Андрій Манучаров, у нього дев'яносто відсотків фірми, та Євгеній Слюсар, йому належить десять відсотків. В аудиторському звіті просто позики, надісланому до Національного банку, компанія відхрестилась від усього пов'язаного з Росією. Наприклад, що вони не мають клієнтів з Росії та Білорусі і взагалі не ведуть жодних комунікацій з резидентами Р Ф. І цьому є пояснення. Ще навесні дві тисячі двадцять другого року, після початку повномасштабного російського наступу, Національний банк України заборонив громадянам Росії керувати небанківськими фінансовими установами, такими як, наприклад, просто позика. Ми ж з'ясували, що основний власник кредитної фірми Андрій Манучаров є громадянином Російської Федерації з дві тисячі чотирнадцятого року. Перед цим Манучаров встиг попрацювати в Україні на державній службі, очолював державне об'єднання «Укрморпорт», маючи у підпорядкуванні дев'ятнадцять морських портів. Але це тривало недовго. На тлі повідомлень про ймовірні фінансові зловживання він звільнився і пішов у мікрокредитний бізнес. Одразу після реєстрації фірми Манучаров отримує у Криму паспорт громадянина Росії. Це квітень дві тисячі чотирнадцятого року. Про це свідчать дані Федеральної податкової служби Р Ф, які обліковують паспорт громадянина Росії Андрія Манучарова з чинним податковим номером. Разом з російським паспортом Манучаров отримав і роботу у державних органах, тільки тепер Росії, у вже знайомій йому галузі. Його представляють радником генерального директора Росморпорта, федерального підприємства Р Ф, яке оперує всіма морськими портами країни-агресора. Манучаров починає одночасно мешкати в Росії та окупованому Криму, де опікується питаннями Росморпорта, та навідується до Києва, де розвиває мікрокредитний бізнес. Про це свідчать дані авіаперельотів, які є у нашому розпорядженні. Ми з'ясували ще декілька красномовних фактів про Манучарова, власника українського мікрокредитного бізнесу з російським паспортом, про його зв'язки з російськими політиками, військову службу та сина єдинороса. дві тисячі п'ятнадцятий рік, як Росія окупувала Крим. Манучаров бере участь в тенісному турнірі в непідконтрольній грузинському уряду самопроголошеній Абхазії. Ось він поруч з організатором заходу, депутатом Держдуми Р Ф Костянтином Затуліним, нині підсанкційним. Спонсори заходу – російські оборонні концерни.
В турнире участвуют восемьдесят человек, среди них именитые спортсмены и любители тенниса.
І Андрій Манучаров, який зрештою у грі отримує срібло. На другий рік окупації півострова Манучаров бере участь вже у тенісному турнірі в Севастополі, але цього разу з військовослужбовцями на честь двісті тридцять третьої річниці створення Чорноморського флоту Р Ф. У газеті «Флаг Родины», яка вважається офіційним виданням російського флоту, ми знайшли згадку про цей турнір у репортажі під назвою «Офіцери скрестили ракетки».
Манучарова представляють як капітана першого рангу запасу. З одного з інтерв'ю Манучарова з'ясувалось, що він служив у Севастополі ще у дев'яносто другому. Каже, був командиром підводного човна з ядерною зброєю на борту. Як військовослужбовець, стверджує Манучаров, він навіть став прототипом одного з головних героїв російської книги про затонулий човен, за мотивами якої згодом зняли кіно.
Но о нем тогда уже легенды ходили.
Хулиган он ваш этот, янычар.
Це в мене було прізвисько Яничар, від прізвища Манучаров.
За словами Манучарова, в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році він та екіпаж відмовилися приймати українську присягу, як і російську. В фільмі ця історія розказана так.
Желающие принять украинскую присягу выйти из строя. Остальные айда за мной.
Так і не присягнувши на вірність народу України, Манучаров звільнився з військової служби. Потім була робота в українській та російській державних структурах та, зрештою, занурення у позиковий бізнес. Син Манучарова, як з'ясувалось, з політичними поглядами визначився швидко.
Были некоторые отклонения, но уже все вошло в рабочий режим.
Іван Манучаров, депутат підконтрольного Росії парламенту окупованого Криму від партії «Єдина Росія», очолює там комітет з питань інформаційної політики, технологій та зв'язку. Манучаров-молодший відкрито підтримує повномасштабне вторгнення Росії в Україну. В квітні дві тисячі двадцять другого року створив телеграм-канал і назвав його «Манучаров Крим Зет».
Всех с праздником! Ура!
Він звітує про підтримку російських військових, наприклад, передаючи партію гуманітарки
Ну все, успехов. Ждем, ждем домой.
чи запускаючи акцію «Вєсточка на фронт»,
Письма отправили уже на фронт. Спасибо нашему республиканскому военному комиссариату.
або відкриваючи парту так званого героя ес ве о.
В делах, в боях. Это то, на кого можно равняться.
Дружина Андрія Манучарова Наталія також отримала громадянство Російської Федерації у дві тисячі чотирнадцятому році, а пізніше, як і її чоловік, зареєструвала мікрокредитну організацію під назвою «Тайм кредит», яка налічує щонайменше одинадцять представництв по всій Україні. Такий от сімейний бізнес. Чи можуть громадяни Росії під час повномасштабного вторгнення управляти таким чутливим для державної безпеки бізнесом? У травні дві тисячі двадцять другого року Національний банк України видав постанову, якою заборонив громадянам Р Ф управляти небанківськими фінансовими установами, такими як згадані «Просто позика» чи «Тайм кредит».
Фактично ця постанова каже про те, що росіяни не мають права володіти часткою в фінансових компаніях небанківських.
І вони мають призначити замість себе довірену особу.
Дійсно, відповідно до постанови, кредитна організація мала призначити довірену особу з відповідною діловою репутацією, а її кандидатуру затвердити Нацбанк. На наш запит в Нацбанку повідомили, що просто позика і тайм кредит не зверталися до них щодо призначення такої довіреної особи. І це не дивно, адже для державного регулятора в офіційних документах подружжя Манучарових – громадяни України. Більше того, навесні цього року Національний банк продовжив ліцензії для провадження діяльності компаніям «Просто позика» та «Тайм кредит». Термін дії не обмежений. Можливо, після початку повномасштабної війни Андрій Манучаров відійшов від справ, а мікрокредитний бізнес належить йому тепер лише формально. Документи компанії «Просто позика», які ми отримали від джерел з доступом до таких даних, свідчать про те, що він і досі продовжує контролювати бізнес. Наприклад, ми знайшли довіреність за серпень дві тисячі двадцять третього року, якою Манучаров, який начебто мешкає у Туреччині, уповноважує громадянина України представляти його інтереси, в тому числі в фірмі «Просто позика». Вже за декілька днів довірена особа від його імені бере участь у загальних зборах учасників фірми, про що свідчить протокол, який є у розпорядженні схем. Тоді на зборах за участю співзасновника Євгенія Слюсаря ухвалили питання про збільшення статутного капіталу. Манучаров додатково вніс чотири з половиною мільйона гривень. І таких випадків ми знайшли декілька, коли не тільки Андрій Манучаров, але й його дружина контролювали і продовжують контролювати бізнес через обраного ними представника. Зібрані нами факти щодо власників мікрокредитного бізнесу в Україні з російськими паспортами ми виклали в запиті до Національного банку.
Національний банк наразі не має інформації, яка могла б свідчити про наявність у Манучарова Андрія Івановича та Манучарової Наталії Едуардівни громадянства Російської Федерації. Водночас, враховуючи інформацію, наведену у вашому запиті, Національний банк направить запити до Служби безпеки України та органів розвідувального співтовариства з метою отримання додаткової інформації. Так, у разі підтвердження інформації щодо наявності в цих осіб громадянства Російської Федерації, Національний банк матиме правові підстави для визнання їх ділової репутації та ділової репутації ТОВ «Просто позика» та ТОВ «Тайм кредит» небездоганною та в подальшому для застосування заходів впливу, передбачених статтею сорок восьмою закону про фінансові послуги.
Ця стаття в тому числі передбачає можливість припинення ліцензії. Де нині знаходиться Андрій Манучаров? Він, як ми з'ясували, не живе в Україні. Відповідно до отриманих нами даних перетинів кордону, бізнесмен виїхав напередодні повномасштабного вторгнення. двадцять першого грудня дві тисячі двадцять першого року він сів на рейс Київ-Стамбул і більше до України не повертався. Про те, що Манучаров може жити в Туреччині, свідчить одна з довіреностей за дві тисячі двадцять третій рік, показана нами раніше, яку він уклав у Стамбулі.
Ми встановили яхту підприємця. Це двадцятисемиметрове судно, яке Манучаров придбав у дві тисячі двадцятому році. Його вартість нині складає два і сім мільйона доларів. Ми знайшли фото з цієї яхти за двадцять другий рік, за декілька днів до повномасштабного вторгнення Росії. На ньому дружина Манучарова Наталія. Ця яхта, згідно з даними сервісу Marine Traffic, який відстежує переміщення суден, станом на середину липня цього року перебувала б на південному заході Туреччини. Ми звернулись до родини Манучарових з проханням про коментар. Алло, Андрій Іванович, доброго дня.
Да, добро.
Мене звати Георгій Шабаєв, я журналіст Радіо Свобода. Хотів би поцікавитись, чому ви не повідомили Національному банку, що ви є громадянином Російської Федерації, як власник ТОВ «Просто позика».
Что-то вы глупости какие-то говорите.
Доброго дня ще раз. Це Георгій Шабаєв з Радіо Свобода. Все ж таки, скажіть, будь ласка, з приводу набуття вами громадянства Російської Федерації.
Кому вы звоните? Дружище, кому вы звоните?
Андрію Івановичу.
Ну, это не я.
Я бачу ваш контактний номер в госуслугах, витоках, базах даних.
Вы где живете?
Я живу в Україні, а у вас є бізнес, ТОВ «Просто позика», теж в Україні.
У кого, какого? Что вы глупости говорите?
Андрій Іванович, я чітко розумію, з ким я розмовляю. Скажіть, будь ласка.
Дружище, я тебя не понимаю. Тебе надо, наверное, лекарства принимать.
Отже, ми встановили, що українці масово позичають гроші у мережі компаній, власниками яких є подружжя громадян Російської Федерації, а їхній син, депутат єдинорос, живе у Криму і активно підтримує вторгнення Росії в Україну. Ті ж українці, які не здатні вчасно повернути позичені кошти, потрапляють у боргову залежність. І цією вразливістю можуть скористатися не лише шахраї, але й російські спецслужби, вербуючи таких українців в своїх інтересах, що є загрозою національній безпеці. Але скільки ще таких фірм з прихованими російськими впливами працює в Україні?